У глибині морській Бог чує, і на висотах бачить все, усю вселенну наповняє й підтримує усе живе. А ми всього лише пилина, яку підніме вітерець, і все, що звалося людина, настигне вирок і кінець. Буває, люди забувають про того, хто творець життя, і хоч багато влади мають, та все мине без вороття. Ти ще будуєш плани, плани, в думках малюєш віражі, а може завтра вже не встанеш. Що скажеш Господу тоді? Калитка може опустіти, воли халдеї заберуть, і вітер зломить дім, де діти, а тілу болі завдадуть. Залишиться навколо попіл, і навіть друзі змовкнуть вмить. Але черпай ти силу в Бозі, коли нестерпно так болить. Ти не шукай пустої слави, вона мине, неначе цвіт. Ти маєш від Ісуса право нести добро у цілий світ. Не зазіхай на щастя інших, а спершу розберись в собі. Бог може дати тобі більше, чи ж будеш вірним ти тоді? Твоє життя – широка нива, а часу мало на землі. Поглянь, пополовіло жниво, а що росте в твоїй душі? Незримий Бог не лицемірить і не примружує очей, і тільки сильна, щира віра відкриє Бога для людей. Не будь актором, твоя доля, повір, не у твоїх руках, на все ж бо є Господня воля. Пильнуй у справах і думках. Амінь.